Так, всім привіт. Сьогодні я буду записувати, як я купую демон маску. Як ми бачимо, у мене 495 стінгерів. Я зараз 5 стінгерів докуплю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рівно 500 стінгерів. У мене вже все є на демон маску. Я дуже радий, тому що я зі стінгери збирав десь тиждень. В принципі. Давайте раз, два, три. Ура! Демон маска. Так, давайте подивимося, як я зможу вбити краба. От такі в неї бусти, якщо хтось не знає. Такі в неї бусти. Так, давайте зараз я пробіжуся, позбираю бджіл з бісмоса. І ми подивимося, як я вб'ю краба. Я краба не вбивав, щоб на відео зняти, як я вб'ю краба. Давайте беремо цю штучку. Це прикольно, типу, що тут клей дають і. Ну, тут, типа, ще дають цей. Як він називається? Глітер. Я представляю, як я зараз буду швидко крабу вбити. О, дивіться, у мене вже 34-й тайм самовара. Це прикольно. Я зараз уб'ю улітку для квесту Стігбага. Я ж тут, типу, я просто, щоб ви розуміли, <laughs> я не туди пішов. Я просто вчора зробив останній квест ученого і дав Стігбагу. Так. Сюди. І беремо ще трьох бджіл. Це два демона і одна Firebee. Мене на стінгерів, це прикольно. Давайте, погнали. А ну дивимося, як від цього буде зносити. А зараз тут просто жбаф буде. Тут жбаф цей. Це таке плам'я. От. Мій рекорд 3 минути 05 секунд. Це мій особистий рекорд. Ну, не дуже від що зносить, але я за минуту вбивав краба 50 хп. А це зараз просто за 30 секунд краб мінус 50 хп. Це взагалі жорстко. І то, що в мене 45 бджілошень, і всі навіть не на 12. 11, 12 і 501 13. Так.
Так, о, отут вообще прям Вітус файно б'є. Ще нічого не скажу. Так, взяли ще critical шанс. Попадемо ці штучки. Ой. Просто і за скільки? Майже 2 минути пройшло, і йому вже мінус 100 хп. І це просто я без бустів. Щоб ви розуміли, це я просто без бустів. Дивіться, шипчик беру. І просто це капець. Друзі, я дуже радий. Думаю, хто мене дивиться, вони прокачані за мене. Але є такі, що може навіть не знати, що таке Bee Swarm. Давайте я вам поки буває краб розкажу, що таке Bee Swarm. Bee Swarm — це така гра, де ти типу заходиш, ставиш улій, береш бджілку і йдеш фармити мед. Просто <laughs> мед фармиш і все. Ну і прокачуєш бджіл. Прокачуєш бджіл просто, купуєш наплечники, щось таке. То просто сама суть просто фармити мед. Сама суть. І попадати в топи, кстати. <laughs> Я чуть не помер. Так, ну я з рекордом бив краба. Так, підбираємо це. Ні, ну чесно, мені цього вже не треба. Ні, мені треба ще не цих клея. Ну, бо типу мені вже цього не треба. Цих tropical дрінків. Типу, бо я вже маю сумку, все таке. Так, все, ми все підібрали. Є ще, не все. Все вже вроде. 100 coconut. За 2 минути 33, капець. Як швидко. Ой, куди я йду? Беремо цей диспенсер. Скільки в мене кокосів? 313 штук. Капець. Друзі, давайте подивимося на мій фарм. Зараз я просто візьму тут. Коротше, неї. Бавчик. Так, на що падає? Навіть якщо на гриби. Ну, навіть якщо на гриби, в мене є файз забустає. Так. Ставимо полівалки. Тепер моя ціль купити поливалку оцю. Жорстко. Ну, там вона. Саме найтяжче це просто гроші на неї. У мене не саме жорсткий фарм.
Просто із-за цього. Ні, якщо типа під супер смузі підбустав, то я легко на неї насправді один фарм. Но як би я мав, коротше, квестів бага, <clears throat> як би я мав, коротше, квестів бага, я вже би оце би майже зробив. Типа 240 лямів з пола. Там було б 100 з чимось мільярдів вже. Але ні, та я думаю, що я зроблю квест до кінця бісмуса стікбага. Але там капець, просто 2,5 трильйонів дають. А тут вообще максимум на 500 мільярдів. Це вообще жорстко. Це вообще жорстко. А, стоп, я виключив оце. Чекай. Давай. Подивимося. Отакий собі поки що фарм. Так. Ну, але. Кстати. Кстати, кстати. Ну це прикольно. Так. Підбираємо це. Ну і це на таких квітках, щоб ви розуміли. Це на таких квітках в мене фарм мільйон. На таких квітах. У мене фарм мільйон. На таких квітках. Як би Файзі дала буст? Прикиньте, що б було, як би Файзі дала буст. Друзі, давайте. Я думаю, що вам цікаво, які в мене. Типу, які в мене улі, які в мене бджоли. Що це просто. Зараз подивимося. Ура! Боже, який я радий. Щоб ви розуміли, я дуже мріяв о Демон Масті, але просто, ну, типа, шипів. Але ну, 50 тікетів жалко. Так, фармимося. Так, це дає Red вроде. Так. Ну і Fire Master теж. Чи. Це просто без нічого, просто тут фармлюсь. Зараз момент. Так, так. Чи. Чотири зірочки. Ну, не дуже бомбочки жорсткі. Мені перший раз була випала бомбочка на 20 лямів.
І це просто не під жорстким бустом. У мене просто було X3 на перець. Типу випало з цих кубічків. X3 на перець мені випало. І ще що там випало мені. Я не пам'ятаю. Ну, коротше, много чого випало. Я просто заюзав Red Extract, щоб ви розуміли. У мене там був фарм 10 мільйонів. На Fire Master. Не на Demon Master, а на Fire. Ну, друзі, на цьому я вже буду закінчувати. Дякую, що подивилися це відео. Як я купив Fire маску. Я дуже давно про неї мріяв. Ну, на цьому все. О, мій улій. На цьому все. Я буду закінчувати. Всім па-па, всім удачі. До завтра.